У Сумах під час брифінгу поінформували громадськість про проведення ребрендингу вже існуючого проєкту кіберполіції «Мрія» та створення нових платформ у рамках соціального проєкту «BRAMA», метою якого є залучення більшої кількості українців до боротьби з росіянами і їхньою пропагандою у нашому медіапросторі.
Війна відбувається не лише за територіальну цілісність, а й за інформаційний простір. І ворог на цьому напрямку сприймає дуже багато спроб зробити фактично експансію нашого інформаційного простору. І тому інформаційна війна посилилася з початком повномасштабного вторгнення. Тобто росіяни намагаються досягти власних національних інтересів, маючи просто методи беззбройного засилля своєї пропаганди. Несвідоме споживання інформації та недостатній рівень інформаційної обізнаності громадян, звичайно, що негативно впливає на суспільство в цілому. І всі ці прояви засилля ворожої пропаганди, вони повинні бути присічені і не проявлятися в нашому інформаційному просторі. Тому і було створено з цією метою проєкт «BRAMA». В чому наша унікальність? Ми перейшли від мрій до дій і вирішуємо проблему як кількісно, так і якісно. Кількісно ми зменшуємо присутність росіян, так як ініціатив, які б вирішували цю проблему, фактично на даний час немає. У 2022 році існували подібні ініціативи як у Facebook, так і в Instagram, але вони, на жаль, припинили своє існування. І наша основна наша унікальність в тому, що ми маємо доволі велику базу ворожих сайтів і ворожих ресурсів, які періодично з'являються в нашому інформаційному просторі. Ми постійно цю базу оновлюємо, постійно додаємо туди нові ресурси і повідомляємо про це суспільство. І всі ці функції, весь цей функціонал було об'єднано в проєкті «BRAMA». Якісно ми вчимо виявляти і не довіряти ворожому контенту. Ми не займаємося DDoS-атаками або іншими діями, які потребують якихось там спеціальних знань чи навичок, або спеціального програмного забезпечення. Наша діяльність дещо інша, і вона полягає саме в доступу до цих методів, які надаються в рамках проєкту «BRAMA».
Соціальний проєкт «BRAMA» – це синергія громадян, приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі.
Основні наші цілі полягають у знищенні російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в інтернеті. З цим явищем може стикнутися кожен громадянин не лише підліткового або дитячого віку, але й дорослі з булінгом стикаються. Також протидія наркотикам та шахрайству. За допомогою даного проєкту ми блокуємо успішно Telegram-канали та інші джерела розповсюдження таких явищ. Навчання та тренінги з кібергігієни. В рамках проєкту надаються постійні рекомендації щодо підвищення знань громадян саме в цьому напрямку. Просвіта населення щодо інформаційної гігієни, надаються рекомендації щодо того, як розрізнити дійсну інформацію від пропаганди та фейків. Ну і, звичайно, Одна із наших цілей – це залучення і мотивація громадян до активної громадянської позиції, так як в такий час це дуже необхідно і лише консолідовано об'єднане суспільство зможе отримати перемогу над нашим ворогом.
Для того, щоб бути частиною проєкту, користувачам достатньо мати мобільний телефон або комп'ютер, підключення до інтернету та трохи часу, який користувач готовий приділити для важливої справи.
Також пропонуємо отримати поради щодо медіа кіберграмотності. В каналі постійно публікується відповідна інформація, відповідні джерела, де можна підвищити рівень грамотності, а також поради від кіберполіції, які будуть корисні фактично для всіх верств нашого населення. Також ми пропонуємо бути проінформованим про небезпечні схеми шахрайств, які поширюються мережею. Постійно звертаються громадяни стосовно фактів шахрайств. Ми доволі таки широку інформаційну кампанію провели протягом минулого року. Це дало значний ефект, звичайно, і багато шахрайських схем були або припинені, або закінчені, і тому ми бачимо дійсно ефективність і продовжуємо розвивати наш проєкт. Ну і також пропонуємо бути обізнаними щодо фейків, які просуваються в наш інформаційний простір. Постійно створюються нові фейки, зараз не буду на конкретних зупинятися, але кожен підписник каналу зможе побачити, які на даний час розганяються фейки саме ворожою стороною. Так як ми це все моніторимо, звіряємо з достовірними істочниками і вже конкретно можемо громадянам казати, де фейк, а де достовірна інформація. Тому звертайте увагу на той контент, який публікується в нашому каналі, і впевнений, що це вам допоможе.
На рахунку проєкту наразі вже десятки тисяч успішно заблокованих ворожих ресурсів, і з кожним днем ця робота набирає обертів.
Враховуючи, що даний проєкт був створений на базі раніше нами презентованої платформи «Стоп Раша Мрія», і у нас вже був певний результат, то ми за минулий рік отримали 140 тисяч лінків на ворожі і ресурси. І шляхом моніторингу вибрали найактивніші і вже заблокували 26 тисяч ворожих ресурсів. Зрозуміло, що таку кількість інформації споглядала багатомільйонна аудиторія, і це наше досягнення.
Правоохоронці закликають долучатися до соціального проєкту «BRAMA» усіх небайдужих громадян за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам та критично ставтесь до інформації, яку споживаєте в мережі інтернет.